Всім привіт! З вами Pendalf, і сьогодні у нас три катки рандомного рандому. Не забувайте підписуватись на мій канал та приємного перегляду. Рандомний бубася на рандомному м'ясокомбінаті. Буде зараз рандомні розпили роздавати. Опа, ось і перші хлопці. Що, розпиляємо? О, слухайте, тут немає. Немає дошки. Розпильчик. Бемс. О, ну це щось було дуже швидко, слухайте. Прям. Пішло скільки? 20 секунд катки? І вже перший розпил. Impact. О, нічого не видно. А чому не можу? <gasps> Бля, сидить говно! Хорош! Ну, взагалі не хорош, але окей. Давайте його тоді спробуємо знайти так, куди він в дошку пішов. Нема. <gasps> Блочим, блочим його, блочим, блочим. Розпильчик. Ха-ха-ха. Що, підпиляв нам гак? Тепер я тебе повішаю. Туди цих підпилянтів. На гачки. Так, і йдемо шукати знову. О, чую, чую, стогне. Де стогне? О, прямо перед нами, по-моєму, так? Цей туман, нічого не видно, серйозно. Просто 2 метри проходиш і не видно. Тут ще був Алан. Ага, так, вони всі туди пішли. Окей, тут два сурва. Давайте розпиляємо палатку. Два сурва і закриємо. По-любому зараз розпиляємо. Ну, або просто М1 дамо. А тут можна і розпиляти насправді. Раз, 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 раз. Сюди. На гачок. Так, окей. Що в нас тут? Тут я бачу сліди якісь були, але де він, я не розумію поки що. Реально не видно. Цей туман прям потужний. Якщо вони повзають, то ну, важко буде знайти. Побачити так. Ага, ось він де ховається. Давайте за ним. Раз, раз, раз. А ми не встигнемо, слухайте. Ми не встигнемо. А тут у мене, по-моєму, два заряди, я також не встигну. Добре. Давайте тут. Зараз він буде скидувати. Раз. Розібрали палатку. І я думаю, звідси дістанемо. А може і ні, слухайте, ні, не дістанемо. Щастить йому. Добре. Тут ще одна дошка, окей. А, що? А чому він не побіг в палату? О, так це помилка, там ще один підпильщик по-любому. Він по-любому, він ходить тупо за нами всю гру. І намагається підпиляти. От підпилянт вонючий. Окей, тут я чую, хтось працює. Давайте випиляємо. Порчі пішли в хід. А, ні, не працює, слухайте. А, вони аж там. Білд МБ, дивіться, інфа, інфа! Просто неймовірно. Зразу двох бачу. Це ж й той, хто нам потрібен, це ж затунелити, святе діло.
Давайте тут. Ні, ні, зарано, давайте звідси. Заводимо тут і розпилюємо. І вниз. Ну тут вікна, я б хотів би, щоб вона перетягнулася з вікон. О, вона перетягується. Чудово! Опа! Наступну давай. Я їм все. Ом. <laughs> Буба, пожирач палет. Хаває всі палатки. Давайте і цю з'їмо. Сюди. Так. Йдемо, йдемо. Тут вікно, я не встигну. Хоча, можливо, на трьох пилах об'їхати встиг би, але окей. Лям. Пішла наліво. Ні, направо пішла. А чому не в шафку? Можна було чи в шафці посидіти? Окей. У -1 на 4 генераторах. По-моєму, це переможно. О, а ось і підпилянт наш бігає тут. У, там зняли. А який -1? Що, який -1? Про що я говорю? Точно, блін, її ж не вбило. <laughs> Капець якийсь. Я щось подумав, що там -1. Я собі так впевнений, що й пішов собі, думаю. Точно, ми ж тільки один раз вішали. От капець. Ну, добре. Добре. А оцю? Цю ми точно не вішали. Тому повішаємо. Там уже підпилянт на готові був. Стояв в палетці. Гімно. Так, дивіться. О, заліз в шапку знову, дивіться, дивіться. Йдемо, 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 йдемо. Оп! Хе-хе. Сюрприз? А! Сидить він в шафці. На гачок його. Так. Ну, у нас інфи 0. Йдемо назад на гак. Там приблизно були два сурва, як мінімум, тому треба йти туди. Так, тут заводять. Слухайте, дивіться, так це ж місце, тут немає виходів.
Ну, ні.
О, імба? О, а куди ти біжиш? <laughs> А можливо, вона не чує наш терор і тупо в тупу бігла. Ну і халява, слухайте. Іграшка імба. Бачите, зарішала нам. Давайте станемо тут в воротях. Вони ж не зможуть пройти, так?
Що ти верзеш?
Ну, імба, все. Ми їх закрили. Хай приходять. Я їх розпиляю. <laughs> Блін, там знизу є підвал, точно, я про це не подумав зовсім. Ну окей. Дивно, що не підпилює вже. Все? Так сам сидить, до речі. Хто це у нас? Алан Вейк. От розпиляємо палатку. Ай! Ну я взагалі хотів, ну окей, реально. Ще й поприсідав. Ой, що я злий тепер на нього прям зовсім. Стоїть. А що ти стоїш? Поприсідай. Поприсідай, чому? Присідай, давай! У. Не присів. На гачок. Присідуна. А тепер шукаємо інших. Там вони зняли, тільки що буквально. Тому підемо туди кудись. Десь вони точно неподалік мають бути.
Диви, сидить. Нормально сидить. <laughs> Сидить. А ось це вже мінус один. Імба. І все ще на чотирьох генераторах, до речі, нічого не помінялось. О-о-о, присідун. Але давайте краще за нею. Бо він спригнув, я не знаю, у нього, можливо, баланс. Що ти? А, здається вже, все, здалося. Ну, розпильчик. Ну що ж, залишилось знайти присідуна і підпилянта. Здавунчик уже здався. О, так це ж Анал Вейк. Давайте за ним. Можливо, десь якраз і вилізе наш підпилянт. А можна переслідування? О, дякую, дякую. Прям потрібно <laughs> впритик підійти, щоб воно активувалось. Крінж. Так, так. Бамс! Ну, щось зовсім легенько. Так, ну що ж, мінус присідун. Все, залишився підпилянт. Тільки він у нас стелсер, по шафкам лезе, по шафкам сидить. Тому буде важко його знайти насправді. Давайте спробуємо знайти люк. От щоб нам пощастило. Підкруточку! О, дякую. Оце мені підходить. Дякую тобі, велика сутність. Ну і пішли контролювати ворота, та й будемо бачити. Опа, хто це тут пробіг? А, це ж у нас підпилянт. Що, все, здаєшся? Легенько. Ну, мені сподобалось, в принципі, не так і важко було. Хоч і з рандомними перками, але все ще розвал. Ну, Буба, Буба, король ДБД. Свинюшка з рандомними перками, з рандомними аддонами і з рандомною мапою. Ок, чую, хтось заводить, треба якось підкрастись. А чому він одержимість? Чу? Ладно. Дістанемо? Дістанемо? Ну, без аддонів, до речі, таке собі. Випад дуже, дуже печальний. Тут справа палета, але він туди не біжить. Просто біжить прямо, shift-В. А ти не встигнеш, друже. Тримай. Бамс! Просверли дюрку в сраці. <laughs> Так, і дійсно побачила, дивіться. Повзає. Хто це у нас? Не знаю, фенга? А може і ні. Опа, чую, чую, тупочиться. Ляпс! Сидить. Так, там вікно. Обійдемо одразу справа. Угу. Там ще у нас дошка, але вона в нього не побіжить. Окей, а чому?
Могла б і в дошку побігти. А зараз куди? Так, бачимо ще цього. Тепер у нас непомітність, хлопці. Ну все. Вона нас точно не помітить. Імба. Ляпс! Імба перк просто, ну ви бачили. Ну якби не непомітність, вона б взагалі мене не побачила. Ну серйозно. На 100% втекла б. Ну, гачочок. Так, тут заводять. Але де і хто, я не знаю. Слухайте, а я не подивився на барбекю. От проблема тепер. Нікого не бачу. Що там, можливо? Так, там хтось сидить, по-моєму. Ну, пішли туди пішки. Я встиг все-таки помітити. Там куточок аури було видно, начебто. Вона якраз зникла, коли я подивився вже на нього. А, ні, схоже, мені здалося, слухайте. А, ні! Дивіться, сиділа! Сиділа ж? Окей. А куди ти? <laughs> Що це за муви? <laughs> Там конструкція, вона за камінь біжить. Добре. Нам таки підходять. Jesus. Так. Скинеш? Скидуй. Обходимо. Обходимо. А, вона не залишилась? Ой, то це помилка. Ай, тут ще одна дошка. <gasps> Ще й застанило! О, ну це все. Це програш. Кудись пішла, направо, спробуємо обійти якось тихенько. І куди вона? Ну куди? А де сліди? Я не бачу. Де сліди? Вони що, зникли чи що? Серйозно? Капець. Що це було? Взагалі непонятно. О, тут хтось є. О, це ж капканщик наш. Давайте за ним. Який же я повільний, ви подивіться, як же я повільно нас доганяю. Це капець. Де моя сингулярність? Верніть сингулярність. В смислі? У нього телефончик ще був? Ну, тут, ну і що тепер? Це капець, вже два генератори дали, поки я тут бігав за нею. Що ти бігаєш? Ну, давай перемкнемося, напевно, бо я в хибарі буду дуже довго бігати, насправді. Бамс! Як не пробив? Ну тут мав пробити! Ну що ж це таке? Ой, не щастить за свинку, ой, не щастить засверлити. Засверлити б їхні дубці. Біжить, біжить, біжить. Та просто подивіться. Біжить, просто shift V, я не наздоганяю взагалі. Де моя швидкість? Дайте швидкості. У, там фенга була? Де фенга? Встигну? Не встиг. Блін. А в неї ще гнучкість, дивіться, як далеко розірвала дистанцію. Ух. Так, ну зараз непомітність буде, дивіться. Через непомітність просто її. Аба, ну от. Якби непомітність не прокнула, все. Програли б. А тут прокнула. Окей. Капканчик є. Так, дивіться, о, цей трапіст бігає. Що то? <laughs> На жаль, не наздожену. Окей.
Тут у нас дві дошки скинуто. Давайте їх зламаємо одразу. У-у-у. Там знімають, але окей, пішли туди. Там хтось є. Хтось стогне. А, сюди! Є. Ну тут хтось сидів. Тут хтось ще сидів. По-моєму, Двайт. Окей. Давайте на гачок, де він тут? О, ось він. Ніхто тут не прийшов рятувати. Блін, ну капець. А, ось Двайт. Давайте за ним. Хоча ця ціль для мене зовсім не вигідна. Насправді мені було б вигідніше Фенгу побачити. Але маємо, що маємо. Ну він в хибару біжить. А тут не заводять часом, я б сюди лучше побіг. Не заводять. Ну в хибарі ще дуже багато часу потрібно витрачати. Я зовсім цього не хочу. О, зняли. О, Фенга там була, слухай, треба було кемпити її. Якби Фенгу знайшов. Добре, давайте цього. Щось він якийсь дивний. У нього такі якісь мувіс такі дикі. <laughs> Куди він біжить? Просто в тупу біжить, кудись в кут карти. <laughs> Ну і добре. Давай, тримай. Бамс. Окей. Марго все ж таки зняла трапку. Це в нас Фенга. Ну, Фенгу я не хочу. Я хотів би Марго, в неї все-таки останній повіс. Але я не знаю навіть, де вона. Ну тут хтось був, хтось бігав, я не бачу. Де вони є? Десь зашкерились. Капець. А вона ще й відлікувалась, то все-таки це була не Марго. Тобто. Ну я не знаю навіть, де вони були тоді. Пішли, перевіримо генератори. Так, є. А, і завели вже, дивіться. Ну що, йдемо кемпить, що нам залишається? Покемпимо трішки, а може щось і вийде. Давайте підкрадемося туди. Там, до речі, Марго воно хоче відкрити ворота. Нам би її наздогнати, було б круто. Так. Біжимо, біжимо, біжимо. Нормально. Зараз дамо хіта. Даємо хіта. Оп! Є, просверлили дубцю. Окей. Так. Ага. Ну, до речі, ця птиця не зможе вийти ніяк. Пише Джеф Йоханссон. Тому краще поки за нею, поки він там трапки знімає, займається всякими справами. А, ну і спинки пішли. Ну, все, сорян. Дивіться, я просто не наздоганяю. Просто спостерігайте на мою швидкість. Це в них що, надія у всіх чи що? Я просто не наздоганяю, дивіться, їй ледве-ледве на блудласті вже. О, на блудласті. Ну, вони мене просто заблочили. Окей. А от такі от рандомні ігри з рандомними перками. Так, ну три вже вийшло. Я думаю, четвертий без проблем вийде насправді. Ну і так, як я і казав, він просто вийшов. Я його навіть не знайшов.
Білясик. О боже, що за огидна мапа на білясі? Бо... А як я грати буду? Як тут грати взагалі? Я тут взагалі пилою не зможу роз'їхатись. Ну ніяк, навіть на м'ясокомбінаті, напевно, краще буде. Ну жесть. Ну, все, то що. Давайте якось спробувати. Оп, оп. Ех, не вийшло. Ну, а хто б сумнівався насправді. Ну там я не розпиляю, не встигну ніяк. Добре, обходимо. Будемо М1, біляс. Що робити? Біжить, біжить. Ну, знову вікном. Окей. У нас уже Bloodlust перший. По перкам у нас все сумно, насправді, прям. Оп. Нормально. Плюс один хід. Там сидить хлопець, але пофіг. Поки ігноруємо його. Тут я бачу, так. Біжить, біжить. Назад повертається. Не встигнемо. Оп! Обманулькали. <laughs> Повелась на фейк. Що ти світиш? На тобі, по хребту. Світить він мені. Нахаба. Так. Де цей нахаба? Десь тут бігав. Я не бачу крові, насправді. Ні слідів, ні крові. Окей, підемо на центр. У, тут уже майже завели. Давайте якось розпиляти. Ну як я врізався? Ей! Ну що ж це таке? Я не хотів врізатись. А, ну. <laughs> Що за біда просто? Огидна мапа, ненавиджу. О, вона вже зняла її. Окей. Чи це не вона була? Давайте за нею затунелимо її, нам простіше буде. Ну на цій мапі просто без тунелінга я не знаю, як тут виграти. Жах. От би мапи свічнулись, за свиню була б ця, а за біляса та було б взагалі імбово для мене. Так. Обманюємо, обманюємо. О, вилазить. <laughs> Тримай. На цей раз вона не повелася на той фейк, але повелася на інший. Ну, я думаю, в неї буде ще одна спроба зіграти в цій конструкції. І там подивимось. Так, а поки у нас плюс два генератора. У, мінус порча наша. Ой, мінус мораль. Мінус мораль. А ні, почекайте, почекайте. Зараз розпильчик, розпильчик. Лять! У, біляс! Що робить? Подивіться, розпиляв. Чекайте, хтось тупочиться. Так, ми таке не допускаємо. Давайте за нею. Оп, оп! Ай, занадто завернув. Тут ще стінка. Ну, от як я тут зіграю? Давайте так раз. Фейкаємо. Воно стоїть просто, диви. Оп. Та капець. Хоп. Ну, а, і переліз. От говно. А це Джейк, це не вона. <laughs> <laughs> Це Джей. Я не зрозумів, у нього такі. Ай, яма, ну що це, ну ще мінус мораль просто. <laughs> Ще мінус мораль. Давайте розпиляємо цю дошку нарешті. Так, поїхали, покатаємося по колу якось, я не знаю. Я надіюся на якийсь рандомний розпил. Опа! Слухайте, я чую когось. Чую. А, заблокував! <gasps> Запил, розпил, розпил, ліво. А-ха-ха-ха! Бачили, бачили, до речі, вона активувала цей перк, який перезаряджає цю втому. І активувала спринт. <laughs> По-моєму, ну я так зрозумів. Ну, бо вона дуже швидко побігла. Але біляс її розпиляв. Easy. Тут ще один був хтось. Опа, так, і що тут у нас? Майже завели. І заводять зараз. Сюди, вікно, вікно. <laughs> Куда ти? <laughs> Бачили, як на фейк повівся? Що ти кругеля даєш? Так я ж тебе тут дістану. О, а я ж тут дістану спокійно, ну що це? У, там ще й підриває. Джеф. Чи хто там? Джеф або Нея. Так. Підходимо, заходимо. Де він сюди? От виходить, добре, добре. Я навіть цей раз не фейкував, просто в тупу. А що це розпил? Це розпил! А, слухайте, слухайте, слухайте. Ця карта може перевернутися для мене просто супер, як кардинально. Так, чекаємо, чекаємо. Десь має бути ще нея. Треба розпиляти нею і все, і перемога. Будемо кемпити до останнього. Опа, опа, не, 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 не. Розпилять? Ну як не допиляв? Ну капець. Ну не хватило, не вистачило. А, ну там стояк, окей. Тут нею розпиляли, але там стояк. Добре, давайте за стояком. Поїхали. Ну як я тут врізався? А, о, він ще в вікно пригнув. Халява. Бамс. Так, ну що, тут стояка вже в нього немає. Давайте Джейка будемо чекати. Він має йти рятувати. А хоча, знаєте, напевно, все-таки повішаємо. Хто його знає, звідки той Джейк прийде. Зараз розповзуться, а потім шукає їх. Ось зараз постоїмо просто тут. І почекаємо на Джейка. Окей. О, а ось і Джейк. Ось і Джейк. Так. Так. А, блочиш мене? Ну, добре. Добре, добре. Ну, я не встигнув. На жаль, на жаль. На жаль, на жаль. Ну, я дав то хід, але в неї була ще стійкість. Не прикольно. Добре, давайте за нею. Хай той піднімає Джеф. У нас ще два генератора, в принципі, час є. Час у нас ще вдосталь. Такс. Ну і під кемпом її, напевно. В неї вже другий повіс. А тут генератор тут супер гарячий. Я думаю, це пріоритетна ціль для них.
Я поки не бачу. Опа! Чекайте, чекайте. А тут у нас хто? А тут у нас Джеф! Ой, руїнер! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Як же ти заруїнив? Ой-ой-ой. А тут? Знову блочить, диви. Опа! Проїхали, об'їхали її. Ну що, все? Залишилась неєчка. Давайте за нею. Так. Наверх пішла. Буде коло давати, так? Буде коло, можливо, в неї баланс. Не знаю, для чого вона наверх полізла. Так, схоже на баланс. Давайте під'їдемо поближче на пилі. Тут десь валяється Джеф, по-моєму. Так, буде скидувати. Заліземо в вікно. Залазимо в вікно. Здоров. А, і вона вже відбігла. Я думав, вона ще піді мною. Окей. Так. Бамс! Єбой! Єбой! Отак от ми розіграли. Просто на скілі. Просто розвалили цих сурвів.
Три рандомних катки з рандомним кінцем. Що ви думаєте про ці крінж-білди та про ігри, я чекаю в коментарях. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, кого б ви хотіли бачити в наступних відео, та до зустрічі на полях сутності.